Усім привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, який сюрприз для вас готує ваша доля в найближчий час. Працюємо на колоді Оракул Ленорман. Який сюрприз для вас готує вам ваша доля в найближчий час? Так, це прихід грошей. Прихід грошей, прихід фінансів. Та хтось познайомиться з успішною, багатою, благородною людиною, у когось відкриються двері у сфері кохання, в стосунках, особистому і сімейному житті. Ви будете себе почувати щасливою людиною. Успіхи будуть у вашій роботі, діяльності, хобі, де зростати кількість клієнтів, кому це актуально. Але бійтеся хитрих людей, які, можливо, будуть крутитися і завидувати вам, щоб вони вам не пошкодили. Який сюрприз для вас в найближчий час готує вам доля? Так, це стабільність, заякорення, когось чекає офіційне одруження. Та, хто одинокий, знайде собі пару і щасливо вийде заміж чи одружиться. А хто в парі, у того будуть укріплятися стосунки сімейні.
Ви вийдете з всякого застою, всяких тупіків. У ваше життя прийде впевненість у завтрашній день. Який сюрприз <clears throat> для вас готує ваша доля в найближчий час? Ще одну карту візьмемо. Бачите, підтвердження, карти підтво- повторяються. Хто одинокий, в ваше життя йде благородство, благородний новий мужчина, успішний, на взаємне кохання, на взаєморозуміння, на створення успішної, щасливої офіційної сім'ї. А хто вже одружений, також йде покращення тих стосунків, взаєморозуміння, когось чекає успіх в кар'єрі, признання, і ви розквіт, розквітнете, як той букет квітів. Нехай буде так. Приймайте собі во благо. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!